Обіцяємо, що не будемо займатися стимуляцією або підкупом суддів та не будемо застосовувати інші нечесні методи, які можуть вплинути на результат гри.
Регіональна федерація футболу та керівництво клубів вищої ліги чемпіонату області вирішили покласти край розмовам про ганебні явища у чернігівському футболі. Власники команд хочуть очистити гру мільйонів від підкилимних інтриг, аби уникнути скандалів і образ. Усі як один зголосилися підписати своєрідний кодекс чесної гри. Кажуть, тема як ніколи актуальна. Настав час збирати каміння.
Если мы вот так договоримся, то я участвую. Если нет, то я уже давно, мне как бы есть чем заниматься.
Якщо ми в этом году не покажемо, не исправим, то я думаю, що на следующий год даже неизвестно, що може бути.
Ми маємо ці розмови припинити, на корню вирубати і більше до цього ніколи не повертатися, тому що воно нас в першу чергу принижує, не ті розмови. Нас принижує, що ми якісь от хочемо щось.
Пришло то время, когда 90% все влаживают свои деньги и все готовы, хотят честного футбола, получить удовольствие от игры. Лучше проиграть, но честно проиграть.
Неабияку увагу мають приділити суддівському корпусу. З арбітрами, вину яких доведуть, прощатимуться. У регіональній федерації рішення президентів називають історичною подією. Вона має дати новий імпульс розвитку футболу в області. Двері для інших клубів завжди відкриті.
Это актуальный вопрос не только в Украине, это во всем мире, во всей Европе. Поэтому сегодня мы, все президенты клубов, участвующие в чемпионате, перед началом, который начнется 24 мая, посмотрели друг другу в глаза, обговорили наш меморандум и подписали сегодня исторический документ, который впоследствии, я уверен в том, что принесет только позитивный результат для нашего черниговского футбола.
Свої підписи під меморандумом чесної гри поставили усі вісім керівників клубів. Вони переконані, цей приклад мають наслідувати усі команди області. І у федерації, і у клубах очікують, що новий чемпіонат має від цього стати цікавішим і непередбачуваним. А головне, аби від нього отримували насолоду вболівальники. Стартує новий сезон 24 травня.